Волонтерський штаб «Українська команда» передав чергову партію дронів «Камікадзе» бійцям сто сорок четвертої окремої бригади.
Це відносно молода бригада, але в її складі воюють дуже досвідчені хлопці. Ті, які захищали Донецький аеропорт. Наші хлопці їдуть незабаром на передову, на найгарячіший напрямок. Ми впевнені, що бойові дрони збережуть життя нашим героям, нашим бійцям.
Волонтери висловлюють вдячність всім, хто допомагав збирати кошти на бойові безпілотники, а також кожному, хто боронить Україну на передовій.
Я дякую всім, хто допомагав збирати кошти на дрони камікадзе. Разом ми обов'язково переможемо. Вже перемагаємо. Слава Україні! Героям слава! Та смерть ворогам!
Раніше повідомлялося, що українська команда відправляє на передову близько трьохсот дронів «Камікадзе» та десять наземних станцій керування безпілотниками. Їх придбано на кошти, які українська команда зібрала під час дрон-марафону.